Вітаю вас! От ви хочете, щоб Зеленський продовжував бути президентом на новий термін? Ну, напишете мені, напишете, напишете. Я це запитання задам. Ви, напевно, чули, що було інтерв'ю із дружиною президента, яка відповідала на таке запитання, а чи буде, ну, Володимир Зеленський балотуватись на новий президентський термін? Де вона сказала дуже-дуже красиво, молодчинка, якщо захоче народ України. А давайте поговоримо. Ну дійсно, от буде, не буде, захоче, не захоче. Давайте, тим паче тема дійсно така якби цікава. Дійсно, от чи буде балотуватись, як, чи переможе, як переможе і тому подібне. Тому що це дійсно, ну, важливо, так чи іначе. Це дійсно важливо для народу України і не тільки України, а й для знищення Російської Федерації. Тому пропоную відео для спонсорів. Ну, а для кого ще? Якраз поговоримо про Зеленського, що там Єрмак думає, що не Єрмак думає, і взагалі які є думки в оточенні Володимира Зеленського відносно його президентства. Давайте. Я думаю, сам час поспілкуватися. Якщо ви не спонсор, є кнопочка спонсорство. Тисніть, ставайте спонсором, і ось тут ми поспілкуємося. Ну а поки ви там думаєте, вітаю своїх спонсорів. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або "Клуб економічної мудрості". Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.